Скажу вам, хлопичка, одну розумну річ. Треба трохи і про бабів подумати. Ми постійно всі тут всі збираємо, кожен місяць. А бабиська що? Та в них ноль задоволення в тому житті. Так і є, погодьтесь. І мені встрілила ідея, би ми всі щось замовили своїм бабам в полуничці. То є дуже файна українська мережа, яка торгує задоволенням. І там, я скажу, є все, від презервативів до гумових піщок. Ну чекай, Дон Владко. Ну а що люди скажуть? Як ми почнемо то що купляти? Ті твої смазки, пічки, що там ще хочеш. Просто як ти собі то уявляєш? Люди скажуть, Дон Владко вкупився старпона, курва мать. Ну уяви собі таку річ, ну як ти собі то уявляєш? Я вам скажу, як я сі то уявляю. Я вже більше року на тому сайті зі своєю жінкою купляємо всякі штучки-дрючки. Без би життя яскравішим було. І я в сраці мав, хто там що подумає. Здається, Дон Владко, і вони всі тут, курва, мозгами поїхали. Тим більше то є інтернет, і хто там що буде знов. Що ти собі замовляєш? Я до чого і веду, курва мать, 21 століття. Треба думати, би баба була довольна, а не що люди скажуть. 100% Дон Владко. Ми, курва, як ті дікарі, вже во років під сраку, а ще ні разу секс-забавку не купляв. Слухайте, хлопе, а можна я се трохи віагри вкуплю до холєри? Бо я все сі встидав, а то вже років під сраку, а воно не працює так, як раніше. Бо я вже починаю переживати, би моя де від мене до холєри не втікла, бо вона сі то на роботі затримає, то ще щось. Юлік, то не можна, а треба. Маричка, ти уявляєш, мій старий мозгами поїхав. Мамі на 8 березня накупив в інтернет-магазині, курва, купу всяких секс-іграшок, шлях би трафив.
Боже, як то мило, чому мозгами поїхав? То файно, ти би мені хоч би раз щось таке купив.
Та які питання, кохана? Питань нема. Тим більше посилання на ту полуничку в описі під тим відео. Щось файне та й замовлю тобі.
Найбільше хочу того гумового пічка. Чесно, ти не думаєш, що я є якась вар'ятка?
Ти просто звичайна збочинка. Одним словом, куплю тобі все, що ти хочеш. Ти основне лайка постав і підпишися на канал, ясно? Натиснеш той дебільний колокольчик, бо то так тре, і ще на інстаграм сі підпишеш.
Та добре, зроблю все, як ти кажеш.
І все буде добре, розслабся, не переживай. Куплю тобі все, що ти хочеш. То пічка, що там хотіла.
Та я плачу від радощі, бо ти мені вкупиш. Не знаю, чого я так хочу того пічка, але в голові ну одні пічки літають. Піщок, піщок, піщок.
Курва, та спокійші вже, я ті кажу, що ти просто стара ізрощенка.
Та я знаю.
Ну то що ти ниєш? Знаєш, скільки таких збочених по світу ходить?
Та де, відки? Я про то ні з ким не говорю.
Розслабся, одним словом. Чекай 8 березня і будеш мала подарок. Я йду, бо треба озвучити нове відео.